Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання, хто або що на порозі, чи якась подія, чи якась людина. Можливо, покажуть карти, для чого йде ця вам подія або людина. Спочатку подивимось, для кого цей розклад. Для людини, яка вирішила позбавитись від того, що вже їй не потрібне, можливо, це і болюче питання залишати те, до чого ти вже звик, і піти в нове, до речі, на краще. Дійсно, можливо, переїзд, поїздка, але дійсно на краще. І тут, дивіться, для жінок поїздка до короля Пентаклів. Якщо ви чоловік, то жінка до вас приїде. Або ваша дружина, якась людина до вас все-таки приїде. Ну, по картинці жінка. Так, переїзд, можливо, ви навіть, якщо ви жінка, ви познайомитеся з цим королем Пентаклів, або якщо це знайомий ваш, то ви до нього приїдете. Поїздка вам. Або ви знаходитесь якраз в стані, коли плануєте цю поїздку. Так, ви людина, яка любить всім допомагати, можливо, навіть і фінансову допомогу, моральну. Людина, яка переможець, тобто мінуси повертає в свої плюси, тобто недоліки якогось проблемного питання в плюси, які дають вам нові можливості. І дивіться, до вас прямує якась звістка, приємна звістка, або нещодавно ви її отримали. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, хто або що на порозі. Хто або що на порозі. Що покажуть карти. Так, по двійки пентаклів. Вибір у вас на порозі якийсь. Можливо, це стосується якраз для когось подорожі, для когось вибір роботи, вибір між кимось, між двома людьми. До речі, якраз в цій колоді двійка пентаклів – це вибір вдалий, судячи з веселки, хто на порозі. Так, людина знаходиться зараз або буде знаходитися в енергіях самітника, тобто часто не виходитиме в люди, можливо, усамітнений спосіб життя, можливо, там дом, робота, робота, дім, часто не виходить в люди, не любить шумних компаній, або це людина, яка буде для вас От вчителем, можливо, якусь пораду гарну дасть, можливо, допоможе в чомусь, підкаже якусь інформацію для вас корисну, яку ви можете використати. І ця людина, дивіться, дійсно маг. Маг в своєму житті, людина, яка повністю себе зробила, заново зробила. Ця людина набагато що здатна, може бути дійсно вчителем по цим двом картам, може бути і маніпулятором. Тобто ця людина, можливо, гіпнозом буде володіти.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дивіться, або просто людина, яка вас направить і дасть вам, ну, от як поштовх, як зараз модно говорити, чарівний пендель, дасть вам для того, щоб запустити от якусь, початок якоїсь події для зміни на краще, судя з веселки. Хто або що на порозі. Хм, Сімейне щастя, можливо, в сім'ї будете щось відмічати, щось святкувати, якусь подію приємну. Ви будете знаходитись коло дому, в приємній компанії, спілкування або в самому ж домі. Так, знову ж тут веселка, радість, задоволення, щастя. Так, сама по собі ви королева пентаклів. Можете бути по пентаклям телець, діва або козиріг земної стихії, або людина, яка дійсно знаходиться при фінансах, яка оточує себе комфортними, красивими речами, яка дозволяє собі багато. Ну, з того, що хоче, може дозволити собі або все, або майже все. Яка оточує, людина, яка оточує себе красивими речами, комфортом, все, щоб радувало око. Так, і фінансово стабільна людина. Угу. Зустрівши цю людину, дивіться, вона дійсно допоможе вам. Це більше всього, що буде чоловік, не жінка. Тут жінкою випали ви, але ця людина запустить вам подію, яка приведе вас до щастя, здійснення, можливо, самої заповітної вашої мрії або самого заповітного бажання. І е, зробить вас людиною, яка вже в, в змозі буде сісти в колісницю, ну, свою, скажімо так, машину, і поїхати е, розв'язувати свої питання, свої справи. Давайте пораду подивимось для вас. Порада. Беріть цей шанс. Беріть цей шанс, він дасть вам перемогу. Тобто прислухайтесь до людини, яка з'явиться на вашому шляху. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.